Це найпростіше укриття у дитсадку «Горобинонька» має загальну площу майже 200 квадратних метрів. Воно здатне вміщувати близько 180 людей. Капітальний ремонт тут стартував минулоріч у липні і тривав майже півроку. Директорка закладу додає, за цей час виконано значний обсяг роботи.
У нас змінилися стіни, пофарбовані, пошпакльовані. У нас проведена електромережа нова з встановленням LED-світильників. У нас змінені дверні блоки на металеві та двірні блоки з дерева на металеві, які відповідають пожежній безпеці в закладі освіти. Також у нас встановлені та зроблені санвузли з проведенням трубопроводу водопостачання та каналізації.
Також укриття обладнали системою вентиляції та запасними виходами. Є тут і запаси питної та технічної води, і генератор на випадок блекауту. У закладі додають, в сховищі також обладнали творчі та ігрові зони, аби під час затяжних тривог малеча не сумувала. Виокремили тут і локацію для мешканців сусідніх будинків, які також користуватимуться укриттям.
З початку війни дуже багато було людей. Вони тут у нас перебували під час повітряної тривоги, також залишались на ніч до ранку. І майже рік вони активно приходили і вони перебували в найпростішому укритті. Зараз трішечки менше, тому що дуже багато людей виїхало за кордон або за межі міста, приходять, перебувають під час повітряної тривоги, але вже не так багато, як раніше. Але у нас наше найпростіше укриття користується попитом у наших мешканців району.
За попередніми розрахунками на капітальний ремонт планували витратити близько 4 мільйонів гривень. Проте після коригування проєкту сума зменшилась до 2 мільйонів 970 тисяч гривень. Відвідав відновлене укриття і очільник міста Анатолій Куртєв. За його словами, безпечне місце повністю готово до роботи у змішаній формі. Проте і тут є свої нюанси.
Якщо ми і приймемо таке рішення, да, щоб заклад починав працювати, то нужно чітко розробити алгоритм, як будуть діяти вихователі, як будуть діяти помічники вихователі, як буде діяти персонал взагалі, як будуть спілкуватися з батьками. Може, потрібно буде цей заклад додатково працівниками наповнювати, тому що умови такі, нужно буде швидко реагувати. Дітки маленькі, переміщатися вони будуть не дуже швидко, тому от всі питання це проговорюються.
У міськраді додають, наразі у Запоріжжі небагато закладів дошкільної освіти, які можна перевести на змішану форму навчання чи підготувати в них укриття. Це пов'язане з тим, що на сьогодні немає можливості виконувати ремонти за рахунок бюджету держави, і всі подібні роботи фінансуються з міського бюджету.
Сьогодні є обмежений бюджет, але все ж таки ми дивимося в пріоритеті ті Садочки, в яких є такі приміщення, які ми можемо зробити найпростіше укриття або взагалі на укриття. От саме туди і будемо направлятися. Це не буде дуже багато садочків такого вигляду. Їх буде там один, два, три в районі.
За останні 2 роки у Запоріжжі зменшилась кількість дошкільнят через масовий виїзд родин в інші міста або за кордон. Тож пріоритетом залишається безпека для тих, хто нині перебуває у місті, пояснюють у міськраді. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.